Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні буде нескладний і швидкий рецепт, але дуже-дуже смачний. Всі інгредієнти внизу під відео, а я розпочинаю готувати. Спочатку треба буде підготувати фарш. Для цього я беру червону цибулю, хоча можна взяти звичайну ріпчасту, і дуже дрібно нарізаю. А після цього ще раз пройдусь ножем, максимально її подрібнюючи, щоб вона майже не відчувалась у фарші. Тепер беру фарш і закидаю до великої миски. Фарш може бути з будь-якого м'яса, а я взяв домашній, це мікс свинини і яловичини. До нього закидаю подрібнену цибулю. Переходимо до спецій. В залежності від фаршу, який ви обрали, використовуйте відповідні улюблені спеції. Я взяв італійські трави, сіль, копчену паприку і чорний перець. І добре-добре перемішую, роблячи фаршу масаж. Готовий фарш відставляю в сторону, йому треба тепер трохи постояти і відпочити, а я в цей час підготую багети. У нас це міні-багети, з ними зручніше працювати. Розрізаю кожен міні-багет навпіл і з кожної половинки дістаю серцевину м'якоть. Виходять такі наче човники, в які ми і будемо викладати начинку. Наступним я поріжу сир. Можна використовувати будь-який ваш найулюбленіший сир. В мене це моцарелла. Цей шматочок моцарелли я розрізаю на вісім рівних частин, бо в нас чотири половинки багета. І в кожен з них я викладаю по два шматочки сиру.
І нарешті беремо відпочивший фарш. Беру жменьку фаршу і викладаю зверху на багет. Трохи притрамбовую і розрівнюю поверхню. Ви в цей час, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвитку українського ютубу. А наші човники вже готові, тому я викладаю їх на деко. Сьогодні запікатиму в аерогрилі, але так само їх можна приготувати в звичайній духовці або навіть на мангалі. Деко в мене застелене фольгою, можна і пергаментний папір взяти. Головне, щоб вони в нас помістилися, бо чаша аерогриля замала. Але будемо випікати по два міні-багети. Відправляю їх запікатись на двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Виходить неймовірно смачно, всім рекомендую. Всім смачного!